Друзі, всім привіт! Намисто на огляд. Кого що цікавить, можете писати в коментарях. Зайвого я нічого казати не буду. Щось не пам'ятаю. Щось різьба не тримає.
Було, що поломано.
Поломана, але вона чогось не відкривається. Ну, як ви здогадалися, це старовинне бакелітове намисто. В повному 100% сохрані зборі. Тобто в повному зборі, щоб всі намистини без втрат, я зустрічаю за 10 років вдруге. Реально вдруге. Так, як він його зважував? Мені здається, воно розкручувалось. От треба подивитися, як там було зазначено. Тут же і стрьомно його пошкодить. Ну, це воно провисає. Ладно, потім я більш точно зважу. Зараз ми його. Ну, не знаю, не виходить в мене вага 160. Щас ще раз спробую. На чому він їх зважував? Бачите, я можу зараз взяти монетку. Так, ладно, з вагою потім розберемось, але поки що 158 грамів зафіксували. Той, хто в курсі, що це за намисто, я не буду пояснювати, точніше звідки. Ви можете запитати мене в коментарях. Мені головне зараз перевірити малюнки, вагу і чи немає розколотих намистин. В бакелітових вона зустрічається. Так.
Там, де не буде малюнків, я покажу. Є деякі з поганими малюнками, але, як стверджував продавець, він це все, він всі намистинки відфотографував. Я потім все порахую, не полінюсь. Вибачте за таку ціну. Але це хочу сказати, що людина, яка попросила мене це зробити, сказала, що це востаннє. Потім комусь зі знайомих можу пояснити, чому. Ще плюс була зроблена знижка. Теж можу потім пояснити окремо, чому. Звісно, єдиний плюс те, що воно в повному комплекті. Зазвичай чогось ці застібки знімали, ну, бо вони ламкі, вдягали інші. Застібками взагалі дуже мало збереглося. Це я вам зараз показую малюнки. Є намисто з іншим малюнком, і воно має зовсім геть іншу ціну. Ну, це намисто перенизане, ця нитка не стара. Мабуть, стара розсипалася і тому зробили нову. До речі, намисто надіслав продавець без жодної копійки наперед. У мене є 2 години на огляд, на те, щоб закордонний покупець подивився. Ну, всі все розуміють, що просто так з неба така ціна не береться.
Деякі намистини взагалі не мають малюнку. Ну, так воно виглядає. Мене цікавить вага. Зараз я ще в мене вдома є ще одні електронні ваги, я зважу. Ну, потім, якщо треба, на Віоліті конфлікти зазвичай з вагою яким чином вирішується. Треба буде йти в ломбард, більш-менш відомий, щоб вони там зважили, зробити фото на вагах. Коротше, це ще такий геморой. Коли вас прошу малюнки, малюнки потрібно, щоб були ось такі. Так, зараз ми гарно їх зафіксуємо, щоб ви побачили. Ну, я зазвичай, хто не розуміє, надсилаю зразок. У мене є фотографія. Ось, бачите, як воронка, вона як закручена ніби. Ось. Так. Ось ця воронка закручена. А оце фігня. Ось воронка, бачите? Ось воронка. Ну тут багато намистин. Головне, що рішення не я приймала. Ну, хто знає, що це за намисто, той розуміє, чому я так кажу. Але однозначно це найдорожче намисто, яке я тримала в своїх руках протягом останнього року. Я купую бакеліт по всій Україні. Надсилайте свої фотографії, пропозиції мені у Viber. Кому що цікаво, пишіть в коментарях і всім гарного дня.